Доброго дня, діти! Вгадайте, що за гість до нас поспішає. Ця червона намистинка має крильця у краплинки. Невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло сонечко.
Сонечко. Ось воно, жук-сонечко, або ще сонечко семикрапка. Ви пам'ятаєте, що жука сонечка так називають, тому що в нього зазвичай 7 крапочок на спинці, на його крильцях.
А яке сонечко за формою? Воно кругле, має 6 лапок, голову та вусики. Давайте ми сьогодні, діти, зробимо з вами ось таке сонечко, іграшкове.
Для цього нам буде потрібна дощечка для ліплення. Ось така кришечка. Вона у мене зеленого кольору, але я за допомогою пластиліну зроблю її червоною. Як це ми будемо робити? Треба розім'яти пластилін і зробити з нього ось таку пласку форму. Тобто зробити ніби покриття таке для кришечки. І приліпити ось так на кришку. І тепер треба всю кришечку ось так обліпити тонким слоєм, тонким шаром пластиліну. Подивіться, як я це роблю. Пластилін дуже легко розминається, тому можна його легко ось так обмазати всю кришечку червоним кольором. Ось отак я підтягую пластилін, розтягую і обмазую пластиліном всю кришечку. Подивіться, в мене вже вийшла форма нашої іграшки, нашого жучка-сонечка. Тепер у мене є червоний пластилін. Я беру невеличкий шматочок, розкочую у круглу форму, ось так коловими рухами, і приліпляю ось тут збоку, це буде в мене голова нашого сонечка. Її треба приліпити і ось так примазати до тулуба. Ось уже і голова є. Що нам треба ще зробити, діти? Лапки треба зробити. Лапок 6, тому ми відриваємо 6 невеличких шматочків пластиліну. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5 і 6. І тепер скочуємо пластилін ось так прямими рухами у невеличкі такі лапки.
Ось розкочуємо ось так і складаємо поряд. Ось так пальчиком прямими рухами просто робимо. Такі невеличкі, ніби палички. Обов'язково їх повинно бути 6, тому що сонечко – це комаха, і в нього 6 лапок. І тепер приклеїмо, притискаємо ось так лапки. З одного боку 3 лапки і з іншого боку 3 лапки. І ось у нас уже наша комашка з лапками. Так, а вусики я пропоную зробити таким чином, витягнути їх і ось так от сплющити. Ось у нас уже готово. І вусики. Що треба ще зробити? Головне, що ми забули. Ми забули з вами зробити цяточки. Цяточки ми робимо з невеличких кульок. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7. Сонечко семикрапка. І давайте ще з жовтого пластиліну зробимо невеличкі очки сонечку. Ось так. Погляньте, яке у нас вийшло диво. Справжній жук-сонечко. І з ним можна погратися вдома. Якщо ви
Зробіть і ви, діти, таке сонечко в себе вдома. І надішліть мені фото, я буду чекати.